Можна перед камерой?
Це, може, може перед камерами, якщо
двадцять метрів вже померили.
А двадцять підтвердили, так. двадцять двадцять.
Ні, двадцять
Може, вам запропонувати допомогу.
Я хотів вже допомогти.
Так, хто буде, якщо хтось хоче зняти, якщо готові, я буду Да, рекорд встановлений, котра зараз година у нас?
Да, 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 давай. Готові.
Ой, тринадцята година, десять хвилин.
тринадцять десять, народження нового національного рекорду. Я вас вітаю. Я вас вітаю.
Спасибо.
І зараз ми нагородимо сертифікатом, який підтверджує те, що рекорд встановлений. Зараз, секунду. Сьогодні ми фіксуємо рекорд, новий національний рекорд, патріотичний рекорд. Нам дуже приємно, що він фіксується якраз в День Незалежності. Я вам вітаю з рекордом, бажаю успіхів і дякую за таку проявлену ініціативу.
Вельми дякую.
Цей рекорд війде ось в Національний реєстр рекордів. Наступного року виходить книжка, вже подивимося з цим рекордом Черкас. А наразі я вам дарую цю книжку, де війшли кращі рекорди. Я хочу сказати, тут багато журналістів запитували про те, чи є це зображення найбільшим, в зв'язку з тим, що у нас на такому, знаєте, патріотичному піднесенні багато міст ем, презентували схожі роботи. Ми провели експертизу, е, детально ознайомившись з усіма ось зображеннями прапора, зображеннями герба. Я сьогодні підтверджую, що зображення прапора і герба поєднані, це є рекордом України. Сьогодні ми зафіксували двісті сорок квадратних метрів зображення. Є, хочу сказати, що є в Дніпропетровську зображення лише герба, і є в Житомирі зображення лише прапора. Черкаси поступили дуже хитро і дуже мудро. Вони поєднали ці два чудові символи і таким чином, поєднавши ці два символи, створили новий рекорд України. Мені дуже приємно сьогодні фіксувати цей рекорд, такий знаковий рекорд в День Незалежності. Я вас вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю успіхів.
Слава Україні!
Слава Я думаю, можливо, ви кілька слів скажете, як взагалі це народилося, це зображення, як ви
Слава!
Ну, э, как бы торгово-развлекательный центр «Любава» уже стал законодателем какой-то культурной моды в городе Черкасы. И поэтому к Дню независимости Украины мы решили сделать еще один подарок городу. То есть э, первый подарок — это что наш проект был самым лучшим признанный по еще на стадии проектирования среди всех торговых региональных центров Украины. Это в две тысячи десятом году мы заняли первое место. В две тысячи тринадцатом году мы заняли третье место среди сданных объектов тоже на территории Украины по результатам э, конкурса Государственной архитектурной инспекции. Ну и как бы новый наш подарок городу, что мы решили сделать рекорд к Дню независимости Украины и подарить этот рекорд жителям города Черкасы, чтобы они не забывали, в какой стране они живут, в какое время мы живем, чтобы знали, э, н- национальная символика — это самое ценное у народа Украины, то, что есть на данный момент. И мы должны ее защищать, мы должны ее продвигать на фоне любой, любой ситуации, которая разворачивается в нашей стране.
Но эта инициатива была исключительно торгового центра или только торгового центра?
Да. Только торгового центра.
А,
А молодіжний ресурсний центр.
Ой, извиняюсь. <laughs> Да.
Я прошу вибачення, просто молодіжний ресурсний центр так само долучився до цього.
Молодіжний ресурс. То есть, э, как бы, не, ініціатива була торгового центру, але нічого ми не могли б зробити без підтримки художника, який нам предоставив молодіжний ресурсний центр, підтримку інформаційну, яку він нам надав, тобто розміщення е, реклами на всіх стадіях від початку по- до закінчення цього нашого мероп- ме- мероприятия, заходу.
Ваша, але ж спільно.
ну, а власне кажучи, скільки фарби пішло на це все?
Ай, фарби е, шістнадцять відер фарби.
А в кілограмах скільки це буде?
десятилітрових, сто шістдесят літрів.
сто шістдесят.
Ого.
сто шістдесят літрів.
А скільки, ну скільки, за скільки днів це зробили?
Це зробили за неділю.
Ну, буквально три-чотири дні пішло.
Тиждень, да?
Ні, е,
Тиждень підготовки такої серйозної, а на нанесення малюнку то три дні такі основний Сашко працював.
два, два, два дня фон. Це робила фірма е, Аль Будівельник. Вона нам допомогла, вона зробила дуже качественний фон. І далі робили художники, які нам предоставив молодіжний ресурсний центр.
Ми звернулися до випускників навчального закладу Черкаського національного університету, оскільки ресурсний центр займається тим, що він активізує молодь і спільно з активною молоддю, бо у нас зараз дуже патріотична молодь. А нам дуже сподобалася ваша ідея, ми долучилися охоче, оскільки молодь дуже є активною. І свій патріотизм таким чином вони виразили. А саме Олександр Яковенко, він спільно зі своїми друзями допомагали йому нанесенні контуру, але основна робота це була Сашка.
Він от максимально дуже так от долучився гарно і намалював сам герб вже на фоні прапору. Тому ми дуже вдячні вам, Т Р Ц Любаві, за таку дуже гарну ідею і за можливість, бо дуже часто креативні ідеї дуже важко реалізувати. Тому дякуємо вам за фінансову підтримку, за творчу підтримку і за можливість молоді реалізуватися.
Вельми дякую вам. Дякую всім, хто присутній.
Слава Україні!
Героям.